І депутати вибирають люди для того, щоб вони захищали їх інтереси. Якраз сьогодні перші три питання, це дуже важливі питання, можна було б не розглядати інші в крайньому випадку, але ж перші три питання, які стосуються підписання договору з «Нафтогазом», якщо ми не приймемо це питання сесією, значить, ми не почнемо опалювальний сезон, до якого ми готові на 85% на сьогоднішній день. Ми готові хоч із слідучої неділі запустити опалення. Але треба підписати договор з «Нафтогазом» на газ. Це тільки підходить, не можна це приймати рішенням виконавчого комітету, щоб я з задоволенням зробив, а тільки підходить рішення сесії. На жаль, так. Я дякую, в принципі, всім, хто сьогодні з'явився. Хто з депутатів хотів, може, щось.
Шановні депутати і присутні, відповідно до нашого регламенту, стаття 37.2, у разі відсутності необхідної кількості депутатів, головуючий повинен перенести засідання за пропозицією голів фракцій не більше, ніж на 3 робочі дні. Будь ласка, обдумайте, на який день ми переносимо наше засідання в зв'язку з відсутністю кворуму. І хочу зазначити, що по поважних причинах, це повідомили секретаріат, два депутати – це Бортнік і Водянов. Всі остальні депутати без поважних причин.
Понеділок ніхто не починає неділю з понеділка серйозних справ. Добре, на понеділок, значить на понеділок.
Сесія переноситься на 26 вересня, понеділок, на котру годину? Давайте поговоримо, на 9-ту? На 10-ту годину. Не заперечуєте? Да, Василь Іванович.
Зараз може бути запланований у багатьох цей день, невеликий термін. То, можливо, навпаки порадити на 8 годин, бо хоч основні питання, щоб прийняти, а потім.
Ну, я не проти, робочий день у нас починається в 8. Тобто я не проти, якщо інші не проти. Погоджуєтесь? Добре, понеділок, 8 ранку. Ще, будь ласка, Надія Анатоліївна.
Ті депутати, які відсутні, то я думаю, вони узнають те, що ми говоримо, що на сьогодні це питання, яке мали би розглянути, воно занадто важливе для нас усіх. Якщо цього договору не буде, і якщо в понеділок у нас не відбудеться сесія, ну я не знаю, це якась безвідповідальність. Ми дійсно повинні, так, це неправильно. Хоч би хоч це питання розглянули. То ми будемо по-своєму передавати, не можна так. Ми вважаємо, що це неправильно, депутати мають працювати на інтереси міста. І питання, які будуть розглядатися, завчасно розіслані, всі знали, які це питання, розуміють і добре обізнані, для чого треба це питання вирішити. Я вважаю, що нам треба всім, ми є теж члени громади, ми теж депутати, ви представники, нам треба якось зобов'язати, чи що, чи щоб в понеділок у нас все-таки відбулася ця сесія.
Я ще хочу сказати, що під час війни, коли йде війна, важка, кровопролитна, займатися такими розборками, мені просто, ну, як і перед вами, як міському голові, мені стидно за тих, хто займається цими справами. Я вам дійсно, ну, правду откровенно кажу від всього серця. Мені стидно за наших депутатів. Що вони займаються якимись особистими там розборками, по чиїмось вказівках, наскільки мені відомо, і так далі. Дійсно, я жалкую за це. Я вам всім дякую, хто прийшов сьогодні. Будь ласка.
Засідання перенесено. Сьогодні буде розпорядження і повідомлено через офіційний сайт про ситуацію, яка на даний момент у нас склалася в міській раді.
Доброго дня. Я хочу, щоб не було викривлення ситуації і якось неправильного розуміння того, що відбувається на сьогоднішній день на сесії міської ради. Так, ті, хто хочуть узнати причину, чому депутати не прийшли на сесію, заява депутатів від більшості є на сайті, не на сайті, а в соціальних мережах, можете почитати, вона вже розміщена. Але я хочу висловити свою особисту думку, щоб не сприймалося, що це від імені всіх депутатів, які сьогодні не прийшли на сесію. Да, я вважаю, що да, сесія потрібна, да, є питання, які дійсно нагальні, а можна виключити це світло, воно якось нічого не видно, мені вас не видно, наприклад. Я хотів би вас бачити. Ну, ви мене бачите. Я не думаю, що ви мене забули, мій образ. Я хочу сказати, да, є багато потрібних, важливих питань, які потрібно розглянути на цій сесії. Так, але чомусь ми забуваємо, що 4 місяці сесія не проводилася. Тобто питань про бюджет не потрібні. Питання про бюджет на сьогоднішній сесії навіть не згадується. Жодного питання бюджетного на цю сесію не виноситься. Це не потрібно нам.
Чи все вже вирішено без депутатів, чи що? Я розумію, що вже сьогодні, тобто в вересні місяці, починається процес формування бюджету. Нічого не робиться. Тобто депутати не залучаються, не запрошуються, не погоджуються. Тобто депутатський склад депутатів не приймає участі в формуванні бюджету. Але все ж таки той бюджет, який ми прийняли, і ті рішення, які ми прийняли, які стосуються бюджету, це штатний розпис, він досі не затверджений. Питання по старостинським округам, які у відповідності до закону повинні бути не менше 500 людей, не виконуються. Тобто старостинських округів на сьогоднішній день як було 5, так і залишилося. Невже це ми такі багаті, що можемо утримати 5 округів, можемо утримати штатний розпис, який на сьогоднішній день перебільшений і надто збільшений. А я думаю, що сьогодні створена дуже нездорова обстановка, як каже Ігор Олександрович, що депутати винні. Я хочу сказати, винні ви, Ігор Олександрович. Саме ви створили нездорову ситуацію, нездорову обстановку. Ви не хочете співпрацювати з депутатами більшості, ви їх просто не бачите в упор. Просто депутати ніяким чином не можуть на вас впливати, не можуть з вами спілкуватися, ви не хочете з ними спілкуватися. Якийсь конфлікт чомусь з обласною адміністрацією, чомусь конфлікт з Черкаською районною радою, з Канівським ДФТГ. А головне, що робиться, це боротьба з неугодними депутатами. І цю війну оголосили саме ви, Ігор Олександрович. Своїм розпорядженням номер 85 щодо припинення діяльності окремих політичних партій ви заборонили участь депутатів, трьох депутатів, які на сьогоднішній день не перебувають в жодній політичній партії. Але ви своїм розпорядженням я вас не перебивав.
Володимир Володимирович, про розпорядження не апелюйте розпорядженням, я вибачаю. Не апелюйте, бо воно відмінено.
Я вас не перебивав.
Воно давно відмінено.
Воно недавно відмінено, ви 3 серпня його лише відмінили. Тобто на протязі 4 місяців ви вважали, що депутати не мають права на виконання своїх депутатських повноважень. Але це розпорядження, яке відмінили, чомусь на сайті міської ради ви не розмістили. Що так страшно його розмістити, що всі про це знали? Чи тільки ви це знаєте?
Так вважав президент країни.
А, так президент вважав. А я вважаю, що да, рішення сесії Канівської міської ради було прийнято. Прийнято ще 5 квітня 2022 року, яким припинили повноваження депутатів Канівської міської ради, трьох депутатів. Але рішення сесії Канівської міської ради про позбавлення депутатів, почекайте, про позбавлення,
А я хочу відповісти. Давайте ви послухайте мою відповідь. Будь ласка, Володимир Леонідович, давайте коротше.
Я вас не обливаю. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день порушується 351 стаття Кримінального кодексу України, яким передбачена кримінальна відповідальність від 3 до 5 років. І сьогодні керівництво міста робить все для того, щоб цим депутатам перешкоджати в їхній діяльності. Це є грубе порушення закону. І бути співучасником цього кримінальної справи я не бажаю. Я думаю, що вас прошу теж не приймати в цьому участі, бо відповідальність буде. Я впевнений, що вона буде. Порушувати кримінальний кодекс нікому не дозволено. А вважається, що депутати, які на сьогоднішній день є на сайті навіть ЦВК, їх територіальна виборча комісія не позбавила депутатських повноважень, а хтось має право, позицію таку, що він вище ЦВК, вище суду, може приймати розпорядження, що цих людей не реєструвати, не давати їм змогу приймати участь у роботі сесії. Ви боїтесь їх? Ви боїтеся, що буде 14 депутатів, вас виженуть з вашої посади?
Володимир
Бійтеся. Я думаю, що краще не бійтеся.
Леонідович, ми вам дякуємо. Я вам відповім. Можна я відповім? Так, зараз депутат не почує, що я скажу. Дивіться, в відкритому листі, Володимир Леонідович, який ви підписали, є речення. Вважаємо, що період воєнної агресії зі сторони Росії зобов'язує нас консолідувати зусилля органів місцевого самоврядування, всіх гілок виконавчої влади, громадськості на недопущення розколу в суспільстві задля здобуття перемоги. Ви підписали цей лист з таким прекрасним реченням, а зараз ви показуєте розкол як представник тих депутатів, які не прийшли. Стосовно бюджету, Володимир Леонідович, є постанова, яка в воєнний період діє, постанова Кабінету міністрів, в якій зазначено номер 252, що наразі в зв'язку з воєнним станом всі рішення по поданню місцевих фінансових органів про внесення змін про місцеві бюджети здійснюються без погодження відповідної комісії місцевої ради, про передачу бюджетних призначень від одного головного розпорядника коштів до другого. Потім затверджуються місцеві цільові програми виконавчими комітетами відповідних органів. Бюджет працює, переносяться всі видатки, які потрібні наразі. Першочергові видатки всі у нас оплачуються. Не говоріть, що такого нема. Стосовно ДФТГ, більше 3 мільйонів гривень ми витратили на ДФТГ. Чого вони обіжаються, то їхні питання. Є конкретно по статтях.
Тепер по питанню 5.04 у нас затверджено рішення нашої ради колегіальне більшістю депутатів про припинення повноважень депутатів. Якщо це рішення хтось із депутатів, тільки ті депутати, які є в тому рішенні, вважають, що воно незаконне, є стаття 144 Конституції, відповідно до якої вони можуть подати у суд. Поки такого немає, рішення нашої ради, колегіального органу, відповідно з цієї самої статті, обов'язкове до виконання на нашій території. Дякую вам. На відповідність законодавству визначає суд. Більше ніхто. Стаття 144 Конституції. Все. Крапка.
Я хочу сказати буквально два слова. Перше, хочу нагадати всім, що в Україні йде війна. Війна жорстока і складна. І коли вчора на виконкомі член виконкому питає, а гарантія опалення в місті є? Скажіть, будь ласка, хто з присутніх, в тому числі президент України, може дати гарантію, що пройде опалювальний сезон нормально? Ніхто не може сьогодні дати. Мені просто соромно дивитись на те, що ми сьогодні зводимо рахунки один з одним, не враховуючи те, що відбувся один виконавчий комітет, другий виконавчий комітет. Нарада <clears throat> відбулася, куди я казав, запрошуємо всіх, щоб люди знали. А що ж буде в Каневі, коли електроенергія пропаде? А чим же будуть обігріватися люди у дев'ятиетажках? Чи ми будемо виносити трупи оттуда, тому що чадним газом будуть давитися? Де місця обігріву, де все інше? Коли постало питання сьогодні газу, по всій Україні постало питання газу, ви прекрасно чуєте і бачите в інтернеті, строчка чітка. Європа знижує споживання газу на 15%, Україна на 10%, вся Україна. Враховуючи те, що у нас відсутні території і так далі, доведені ці норми нам. Ми не можемо підписати сьогодні договор, тому що немає рішення сесії міської ради. Я виходив на «Нафтогаз України». Я їздив до людей, пояснюю ситуацію, що така може ситуація в Каневі бути. Але юристи на одному стоять, що це повинно бути тільки рішення сесії, бо Канівська міська рада – це власник. Або просто тоді зберіться сесію окремо, закритою, і скажіть, ми відмовляємося від цього. Давайте хай «Нафтогаз» забере цю котельню, і всі проблеми в нас одійшли. Тільки люди платити будуть не по 7 400, а будуть платити значно дорожче за газ. Ну якось несерйозно. Крім цього рішення, яке сьогодні прийметься, повинно було прийнятися, да? Повинно бути за ним іде наступне рішення. Це рішення Ощадного банку, договір, який складається на підставі договору про постачання газу, про добровільне списання коштів за газ із нашої організації. Ми не вимагаємо і не просимо кошти якісь на сьогоднішній день. Ми пам'ятаємо, що Міська рада не голосувала за виділення там додаткових коштів нам. Але ми розрахувалися. Ще раз кажу, за 21-22 рік вперше за... Ну, я 10 років був міським головою і вже 5 скоро на тепломережі, за 15 років. Я не знаю жодного такого року, щоб підприємства розрахували за газ. Ми не маємо сьогодні ні копійки боргу. Суть питання стоїть в одній строчці. Надати дозвіл комунальному підприємству теплових мереж на підписання договору на постачання газу з «Нафтогаз Трейдинг». Точно таке рішення я спеціально сюди взяв, щоб депутати бачили. Точно таке рішення ми прийняли рік назад в червні місяці. Строчка в строчку, без змін. Навіть нема там Коломійця. Чому не голосувати? Я з багатьма депутатами говорив. Не буду називати їхні прізвища. Я просто зараз сяду в машину, приїду до них і хочу подивитися в очі. А вони хай подивляться в очі нашим людям. Сьогодні вже можна було б лікарню <clears throat> якимось чином запускати. Я дякую всім.
Всім доброго дня, Сергій Якименко. Що хочу сказати я з приводу старостатів, життя по селу і життя в місті. Да, хто розуміє, а хто не розуміє, що дійсно війна в країні. Люди розуміють ті, хто війна в країні, де їхні брати, сестри, дядьки, тітки на війні. Це вони 100% розуміють. 100% розуміють ті, у кого родини вже поменшали. Ми їх похоронили. Розуміють 100% ті, у яких близькі і рідні знаходяться в військових госпіталях. Розуміють ті, хто займається благодійністю і їздять на передову, і з ними спілкуються. Ну я розумію, що в нашій Канівській громаді деякі люди не розуміють до кінця, що таке війна. Бо ми на сьогоднішній день живемо під чистим небом, умовно під чистим небом в межах Черкащини. І коли б дав Бог, щоб у нас так було. Коли б дав Бог, щоб так було. І ми на сьогоднішній день не можемо прийняти такі, як на мою думку, і більшості розумних людей глобальні рішення. Тепло, електроенергія, заключення договору. Ми прекрасно всі розуміємо, що на сьогоднішній день є система, є процедура.
яку ми не можемо порушити. І цю систему процедуру ми повинні дотриматися. Є відповідна кількість днів. В такому випадку я хотів би звернутися до вас, Ігор Олександрович, Оксана Дмитрівна, до вас. Можливо, сьогодні, зараз обдзвонити наших депутатів і, можливо, в кого є можливість, прибути все-таки в сесійну залу і прийняти ці глобальні питання, розглянути ці питання, щоб не було загрози в межах нашої громади. От в мене є така пропозиція. І в цей час, період війни, як ніколи, ми повинні об'єднатися і разом рухатися до перемоги. До перемоги. Забути, хто кого колись образив, хто в тій чи іншій партії знаходився чи знаходиться. Всім дякую.
Володимир Леонідович, до вас прохання обдзвонити, бо коли я телефоную, ніхто не бере трубку.
Я хочу все ж таки зауважити. Ви якось не плутайте поняття, які прописані в Конституції. В Конституції прописано, що кожен громадянин має право робити те, що завгодно, нічого не заборонено. Тобто в даному випадку ті депутати, про яких ви говорите, вони мають право, не зобов'язані, а мають право туди вибирати.
Хай звертаються.
Ви, як посадова особа, впевнена в тому, що рішення прийнято вірно, але не виконане через те, що територіальна виборча комісія вам відмовила його прийняти рішення по позбавленню їх повноважень. Тобто ви, як посадова особа, не виконуєте свої обов'язки. Ви сьогодні повинні, якщо ви вважаєте, що ваше рішення правильне, а ТВК не позбавила повноважень, подати до суду. І суд повинен приймати рішення стосовно того, хто є депутатом, хто не є. Тому у всякому разі не ви і не Ігор Олександрович. Той листок реєстрації на сьогоднішній день для мене показник того, що ви порушите знову закон 351 статтю. А хочу нагадати, там кримінальна відповідальність. Ви хочете нас всіх втягнути, приймаючи рішення в цій сесії, в цьому знову порушення законодавства. Я не хочу бути співучасником злочину. Це все не зрозуміло. І вам не зрозуміло. І вам, Ігор Олександрович, не зрозуміло. Чи ви не знаєте, що це є злочин? Ви хочете нас примусити до того, що давайте зберемося, але депутати є першого сорту, а є депутати другого. Є депутати, з ким треба радитись, а є депутати, яких потрібно ігнорувати. От і все. Ви ведете до того, що боїтеся, що вони прийдуть на сесію. Ось що саме головне. Ви розказуєте, хочете обдзвонити, обдзвонити.
Щас. Я обдзвонюю, вони не беруть трубку. Стаття 160 Кодексу адміністративного судочинства, Володимир Леонідович, зазначає, що в суд подають зацікавлені особи. Це ті, які були прізвища в цьому рішенні. Більше ніхто.
Ну, от питайте,
Добрий день, шановний, моя фамілія Гриб. Володимир Леонідович, підожди, Вася, я просто хочу Леонідовичу відповісти. Підожди.
Володимир Леонідович, позвоніть до депутатів, щоб прийшли на сесію.
Шановні, депутати ОТПЖ подали в суд, і суд, от я зробив спеціальний запит і відповідь. 18 квітня вернув заяву їм. Вернув, не прийняв до производства. Вони вторично подають. Владимир Леонідович, ти куди пішов? 17 вересня опять їх вернули назад. Суд вернув. Вони подають, суд вернув. То при чому здесь міська рада і так далі? Рішає суд. Суд вернув два рази їхні заяви. Дальше, если бы там був какой-то злочин, на мою думку, я не юрист, то суд би прийняв до розгляду. Вот, пожалуйста, ухвала про повернення позовної заяви 17 вересня 2022 року, справа 580 1859 22. І що ухвала про залишення позовної заяви без руху 18 квітня 2022 року, справа 580 1858 22. Два рази суд возвращав. Про що ми можемо казати? Є ухвала суду, є ухвала суду, що вони незаконно звільнені, вірніше, припинені повноваження. Да, а нема. Далі що? Я не пойму, шановні. Не пойму, того же Сергія Сергійовича нема, который стоял на Майдані, который на Майдані стоял и воевал с Опоблоком и так далее. А сейчас их реально защищает. Ще еще надо декілька Ірпенів, Буч, Ізюмов і так далі, щоб вони поняли, що, образно говоря, уже все. Давайте будем правде в глаза говорить. Я каламутить, я понимаю, Владимир Ильич прийшов. Є особисті інтереси, його особисті інтереси, які не получилось у нього. Він бігав то з одної фракції, з одної більшості в другу більшість. Нельзя було дорватися, понимаете? А є вопросы, які нагальні для міста. Є нагальні питання, в тому числі той же газ і так далі. Понимаете? А міряється рубашками, у кого длиннее рубашка, чи що друге. Це стыдно в період війни. Понимаете? Дальше, за ті костюми гребані, понимаете, приписали мене туди, в той ДХТГ. Я до цих костюмів ніякого отношения не маю, вообще не маю, я вообще не знаю, що це таке, понимаете? Ну так, надо будоражить владу, влада погана, влада то, влада это, купила, не купили. Ткань, яка була согласована з Дацюком тоді, він сказав, хороша ткань. Дальше що? Собрали? Все, спасибо, дякую.
Я розумію, що суть проблеми і конфлікту, і суть у тому, що не прийшли депутати, одна, що якоби депутати на попередній сесії образили ОПЖЗ. І суть у тому, що всі засудили, вся Україна засудила ОПЖЗ, і ми образили, тому образилися, Порошенко образилися, образилася Батьківщина, образилася Зелені, партія Зелених, що ми засудили ОПЖЗ. Ну якийсь дурдом. Понімаєте? Це таке враження, що ми живемо між колаборантами. Колаборантами коло нас.
Їх образили, вони звернулися до суду. Суд хай це розприймає. Це не питання. А ми повинні місто залишитися образили без газу.